У комунальному підприємстві «Полтававодоканал» планують провести 50-кілометровий водогін з Полтави до Карлівки. Адже у Карлівському районі питна вода поступово зникає, стрімко мінералізується та стає шкідливою для здоров'я, а у Полтаві високоякісної води вдосталь. До того ж, прокладання водної мережі вирішить низку проблем не тільки Карлівки, а й багатьох громад на шляху до неї. Майбутній водогін проляже від Полтави через Копили, Зінці, Терешки, Микільське, Кашубівку, Портнівку, Минівку, Бузову, Пасківку, Сухоносівку, Селещину, Машівку, Сахновщину, Калинівку до Карлівки.
У нас в наявності власний водогін, який забезпечує багатоповерхівки сіл Копили та Терешки, і багато населених пунктів, які взагалі не забезпечені централізованим водопостачанням. Можливість об'єднати ці зусилля і навіть на випадок аварій, можливість використовувати цю воду, коли в нас стаються аварії, це дуже гарна ідея. Населені пункти, в яких відсутні водогони, можна буде провести завдяки цьому централізованому водогону водопостачання.
Безперебійна подача якісної води плюс економія – такі переваги будівництва водогону, говорить голова Терешківської громади. Для прикладу, в Копилах, де свердловина глибиною 140 метрів, якість питної води середня, а ось в селах Заворсклянського старостату централізоване водопостачання відсутнє взагалі.
Зінці, Ваці, Марковка, Курилихівка, Кашубовка. Коли буде проводитися водогін, Микільське, буде проводитися водогін, є можливість підключити ці населені пункти до централізованого водопостачання. Але знову ж таки будувати наш водогін. Але одна справа збудувати водогін із свердловиною, із водонапорною вежею, і друга річ просто підключитися і отримувати якісну воду з Полтави.
Немає централізованого водопостачання і в Селещині Машівської ОТГ. Місцеві потерпають через високий вміст у воді фтору та скаржаться на слабкий тиск у мережі.
Дуже громада зацікавлена в цьому проєкті, в централізованому проведенні цього водогону, в зв'язку з тим, що є багато проблем із нинішнім водопостачанням. Загалом це і проблема з тиском води постійна, і перебої.
Ну, я думаю, всі жителі громади зацікавлені, щоб пити воду екологічно чисту, якісну, як за хімічними властивостями, природними якостями, щоб були вони відповідали певним вимогам. Хочеться пити, щоб і діти, і дорослі пили якісну воду, щоб вона була Завжди ця вода і днем, і ночі.
Дмитрівка, Калинівка, Сахновщина, Манилівка, Григорівка. Там. Громадам потрібна якісна чиста вода. Як всього хочеться, всього чистого, всього хорошого хочеться.
Будівництво водогону Полтава-Карлівка забезпечить якісною питною водою до 30 тисяч мешканців області, говорять фахівці комунального підприємства «Полтававодоканал». Додають, при цьому у Полтаві кількість води не зменшиться.
Хто чує за цей проєкт, за виникнення цього проєкту, всі кажуть, а навіщо роздавати своє, якщо може нам не вистачить. Але я хочу сказати, що водоносні горизонти, вони надто надпотужні, і ми спостерігаємо збільшення рівня підземних вод завдяки тому, що ми не відбираємо той об'єм, який був запроєктований потужністю нашого підприємства, і це призводить до підняття рівня. Тобто на сьогоднішній день ми маємо, ну, надвеликі запаси питної води.
Тим часом на маршруті пролягання водогону Полтава-Карлівка проводять геодезичні дослідження, а у Полтава-водоканалі сподіваються на підтримку міжнародних партнерів. Адже хоч на підприємстві і сформували комплексну програму та вже завершують роботу над проєктом, однак чи знайдуть кошти на його реалізацію – питання поки що відкрите.